Ваше фото, будь ласка, дівчата, станьте по центру.
Ви хотіли б зробити для дітей?
А я роблю багато для дітей. Ну, наприклад, до Всесвітнього дня захисту дітей я закупив дванадцять дитячих майданчиків. Е, Вартість одного майданчика п'ять з половиною тисяч доларів. Перший майданчик ми встановлюємо в Малині, в парку першого числа, о дев'ятій ранку. Оце для дітей, щоб вони там розвивалися фізично. Ви всі повинні розвиватися фізично обов'язково. Окрім духовності, духовності фізично, бігати, стрибати. Обов'язково треба слухатися вчителів і батьків. Бо кращих порадників немає, запам'ятайте. Це найкращі ваші друзі. І за вас переживають більше, ніж ви за себе.
Дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо, що ви до нас завітали.
Так.
Скажіть, діти, будь ласка, як наш табір називається? Якщо ви дозволите, ми вам на згадку, що ви в нас побували.
Моя ти золота, дай цьому тебе. Спасибі.
Да, і ось таку невеличку можна?
Можна.
Так як у нас уже червона калина, і ви в нас побували, хай на згадку вам лишиться наша така емблема.